Зараз ви бачите нетипову ситуацію, тому що завжди є для з нами няня. Мені комфортно, коли є няня, щоб слідкувати, щоб ніхто нічого не з'їв і не бігати, ну, один за одним.
Це трішки дивно, що ти сама зі своїми дітьми двома не можеш справитися.
Ні, можу з ними справитися, ти ж бачиш, зараз у них все добре.
Нетипова ситуація, мама з двома своїми дітьми. Нетипова ситуація. Це дико, реально.
Навіть було такий час, коли було три няні.
Три няні на двох дітей. Навіщо?
У нас було дві няні, котрі працювали з понеділка по п'ятницю. І була ще одна няня, котра приходила в суботу. Я вважаю, що на кожну дитину повинен бути один дорослий в моменті. Зараз у нас одна няня, вона у нас готує їсти для дітей, і вона просто займається розвитком Олімпії, і також ще можна нам допомагати по вечорам з Леонардо. А водій відвозить Левчика в садик і забирає його з садочка.
А з якого віку твій синок вже в садочок ходить?
Два роки і дев'ять місяців.
Садочок, няні, мама, тато і водій. Забагато народу <laughs> на двох дітей.
А з якого віку няня вас?
Через сім днів вже прийшла няня, я не закінчила працювати ні дня.
Делегуй роботу, прибирання, готовку, але не делегуй тижневу дитину, яку ти щойно народила.
Це ж треба так сильно хотіти дітей і спихувати їх на нянь з самого народження?
Немає нічого критичного в тому, що Богдана має нянь. Діти звикають до тої кількості людей, які постійно перебувають в домі. Це стає для них нормою. Окрім того, діти не потребують батьків цілодобово. Головне, аби час, проведений разом, був якісним, без відволікання на свої справи з низкою унікальних, тільки ваших з дитиною, ритуалів. Також важливо, аби інтимні ритуали, такі як вечірнє купання, проводили батьки. Тоді дитина буде відчувати тісний зв'язок з мамою чи татом, і її потреба в увазі може бути закрита.
Я у себе, звичайно, на першому місці. Далі йдуть мої відносини з чоловіком, діти, і там ще дуже рядом велика моя реалізація.
Звісно, ми хочемо себе ставити на перше місце, але це, мабуть, зовсім інакша передача мала бути, а не супермама.
По факту ти дуже-дуже трішечки свого часу приділяєш дітям.
У мене є таке переконання, що діти, вони ростуть на енергії мами. І коли, ну, мами немає енергії або її мало, їм дуже складно, мамі теж складно. Навіщо? Якщо є така можливість заплатити гроші, щоб до тебе прийшов професіонал, чому я не можу це зробити? Я буду це робити. Працювати з ними це взагалі неможливо. Ну як я буду працювати?
Ну так, я не працювала.
Тут хоч би вижити. <laughs> А ось про те, що я проводжу з ними мало часу, я можу дуже сильно посперечатися. У нас була така ситуація, я коли запрацьовувалася, і Олімпія не відчувала мою енергію, то у неї просто ставався бронхіт, і я все одно, типу, відключалася від цього, мол, і була з нею. Як тільки я це відслідила, то зараз я прям я енергетично відчуваю, скільки мені потрібно буде часу з нею, щоб всього не ставалося.
Вона енергетично відслідкувала, що можна дітей спихнути на няню.
Ви бачите, який у нас зв'язок, як ми любимо один одного.
З дівчинкою так, тому що вона зовсім маленька і видно, що вона до тебе прям тягнеться. Але ось по синові дуже помітно, що він, от знаєш, він такий абстрагований від тебе.
Ну, у нас з сином...
Малий взагалі на неї увагу не звертав, йому мами не треба було. Що діти знають на свій вік?
Олімпія, а скільки тобі рочків?
Олімпія, а сколько тебе годиков?
Один. Один. Олімпія, а як робить ворона? Олімпія, ану давай. Ладоньки, ладусі, жили ми в бабусі.
Цьому всьому ця няня навчила її.
Так.
Цю передачу потрібно було робити Богдана і Суперняня. Тепер не знаю, кому ставити бали.
Лео, скільки тобі років?
Три. А скільки Олімпії, може, п'ять? Ні, один.
Вау! Ти знаєш, які циферки?
Один.
Один. А оця?
Три.
Три. А оця?
П'ять.
П'ять. А оця?
Чотири.
Молодець.
Покажеш кольори, які знаєш? Ану, який це колір? Це червоний. Так. Це помаранчевий, це фіолетовий. А тепер разом красиво, як я тебе вчила вчора.
А теперь вместе красиво, как я тебя учила вчера.
Зе.
Вчора.
Так, я вчора вчила його. Зе. Скажи мамі зе. Зе.
Зе.
Так.
Ну, окей. Ми вже знайшли вихователя для Левчика, котрий буде приїжджати і вчити його краще розмовляти. В нього мова запустилася тільки в два роки і сім десь місяців. По-перше, тому що він розмовляє на двох мовах одразу, і румунська, і російська, тому що ми з чоловіком розмовляємо на російську, тому що він з Молдови. І ще він від мене постійно чує українську мову. І окрім цього, у нього сталося маленьке горе, коли в два роки народилася Оля, він реально за цього дуже сильно переживав.